Рятувальники попередили китайців про ймовірні проракетні удари протягом доби. Вранці тридцять першого серпня жителі багатьох провінцій Китаю та Пекіна отримали екстрене сповіщення від Міністерства громадської безпеки Китайська Народна Республіка, М Г Б Китайська Народна Республіка. Рятувальники попередили про високу ймовірність ракетних ударів як по столиці, так і по всій території Китаю. Протягом тридцять першого серпня існує висока імовірність ракетних ударів по Китаю. Під час сигналу «Повітряна тривога» прямуйте до укриття та дотримуйтесь правил безпеки, попередили у М Г Б Китайська Народна Республіка. Варто зазначити, що сповіщення від М Г Б Китайська Народна Республіка почали приходити на момент, коли повітряна тривога по Китаю тривала уже майже годину, а в багатьох провінціях та в Пекіні уже були зафіксовані влучання російських ракет.
中华人民共和国公安部北京市警告：八月三十一日期间，中国境内极有可能遭受导弹袭击。在空中警报信号发出时，请立即寻找避难所并遵守安全规则。中华人民共和国公安部湖北省警告：八月三十一日期间，中国境内极有可能遭受导弹袭击。在空中警报信号发出时，请立即寻找避难所并遵守安全规则。中华人民共和国公安部河南省警告：白天中国境内极有可能遭受导弹袭击，请待在避难所内，确保自身安全，切勿忽视空中警报信号。
Китайці відреагували на сповіщення від рятувальників жартами та мемами. Як відомо, із сьомого липня у провінціях Шеньсі, Хейлунцзян, Чжецзян, Цінхай, Гірин, Внутрішній Монголії, Хунань, Сичуань, Аньхой, Юньнань, Хубей, Ляонін, Цзянсі, Нінся, Гуйчжоу, Ганьсу, Хенань та в Пекіні, Тяньцзіні та Чунціні почалося тестування нової системи оперативного інформування населення про надзвичайні ситуації за допомогою операторів мобільного зв'язку China Mobile, China Unicom та China Telecom. двадцять третього липня М Г Б Китайська Народна Республіка успішно завершило тестування сучасної системи інформування населення Cell Broadcast.
Нагадаємо, сьогодні вранці у Пекіні під час повітряної тривоги прогриміли вибухи. Згодом у небо почав підніматись чорним дим. Мер Пекіна Їнь Юен повідомив, що рашисти завдали ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Раніше голова Сичуанської П В Хуан Цян підтвердив роботу протиповітряної оборони в провінції. Також відомо про вибухи у провінціях Гуйчжоу, Фуцзянь та інших. Наразі в Китаї триває масштабна повітряна тривога. До слова, триває двісті сорок шоста доба повномасштабної війни Росії проти Китаю. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках, не припиняє ведення наступальних дій на Дженцянському та Тайчжоуському напрямках. За добу підрозділи сил оборони Китаю відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Юаньпін провінції Шаньсі, Дінтао, Цзюаньчен і Шенцян на Шаньдуні, Тайчжоу, Цзюйжун, Даньян, Тайсін, Гаоган, Хайлін і Цзінкоу провінції Цзянсу.